Знаешь, гірше кившие, да, 100%. Путін не а ну, діти нікому не треба, вообще. Ігор каже, це нормально, по 3000 махане будет тебя заниматься. Вот, мы в первый фото, потом первый стрим был. Пашка побачила ну далі. І гай попереджав, що майдан буде зачищено. <реку> Зараз будуть зачищатися. це симбіоз, який зможе дати контролюючі повноваження Майдану. Зараз Путін хоче відновити російську імперію. Вивести людей! це всі правда просто. Зараз не Все равно помешают какую-то ракету. Да, да, да. Ты можешь себе представить, что будет, когда они на Киевсу? Тебе туда надо? Нет, я-то в любом случае поеду. Трошки. Сумую сегодня целый день. Тут на вас светки. Маму про маму, думаю, про сестру. і каже, я боюсь тебе побачити у своїй праці. Ти роз розмовляєш е з якимось бісом. Антам, я. Ця. Мальчишки скоро це вже будуть, і мені займки. Мають усвідомлення, що зараз всі знаходяться на війні. Веду в руку. Слава Україні, Україна» а ось розуміння.